І куди це одеробло стане? Скільки тут? два тридцять чотири, нічого сі.
Стане, стане, в приватний будинок стане, на терасу стане, на кухню стане. Там, де знайдете місце, там і стане. Його, до речі, можна зменшити до два чотирнадцять на одну, е, на одне ділення ось цієї прошивки. Чим класний диван? От він трансформер. Прийшли гості, десять людей, е, без вас дев'ять. Отут посідали всі за стіл і відпочиваєте, гуляєте. Потім гості пішли. Хтось не пішов, хтось дуже добре відпочив у вас. Да? Там комендантська година почалась, якщо ви не в Закарпатті. І ви такі, о, а в мене знаєте, що тут є під столом? Спальне місце, а ще й не на полу, не так, як завжди. І двоє людей сідає сто сорок на двісті, лягає сто сорок на двісті спальне місце. Так ще, на жаль, і зручне. Да, можуть надовго, можуть на другий день остатися у вас святкувати. Е, моделька три в одному коштує тридцять три шістсот. Базова ціна, покажи, скільки цей коштує, тридцять дев'ять. Тут у нас дорога тканина використана, взяли подорожчий варіант, то цей дуже легко чиститься, якщо ви любите там кетчуп, майонез, пиво, каву, оце все порозливати і потім легенько витерти, то ця тканинка мані підійде. І, до речі, колір самої столешні ви теж обираєте на ваш смак. Тому диван три в одному на сайті Soloha є, і там же можна взяти в оплату частинами зі своїми гостями, і в шапці профілю телефон для зв'язку.